Те, що в Карпатах дуже сніжитиме, туристів з Полтави не лякало. До снігопадів думали готові. Молодики вирішили провести два дні в горах, але не розрахували власних сил. Що таке гірська заметіль? Зрозуміли вже за кілька годин, коли опинилися в пастці.
Палатку встановити не було можливим, тому окопалися біля каменя, накрилися тентом і переночували. Да, зробили так, зробили самостраховку. В принципі, були впевнені, що з нами все було б добре.
От що туристи зробили правильно, так це вчасно викликали рятувальників. Туристів шукали майже три десятки людей. Операцію ускладнював шквальний вітер, а згодом ще й обірвався мобільний зв'язок. Після дванадцяти годин пошуків змерзлих і переляканих хлопців таки знайшли.
Ми натрапили на двох змучених е, хлопців. Ми їх напоїли гарячим чаєм, поспілкувались, ми їх супроводжували і е, супроводжували аж до села Дземброні вниз, де їх чекали вже всі рятувальники.
Стан урятованих зараз задовільний. Їх мають перевести до місцевої бази відпочинку. Рятувальники застерігають туристів: не ігноруйте застережень синоптиків, це може коштувати вам життя.